Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі стрільці, таро розклад, таро-прогноз на вересень місяць. Як і завжди, в руках в мене колода Таро Райдера Уейта, класична колода. І на основі витягнутих карт, а їх я буду діставати, ну, не менше 8, на кожен тиждень по дві карти, зазвичай у нас 4 тижні в місяці, правильно? Ну, не зазвичай, а завжди <laughs> майже десь, ну, трошечки більше. І на основі цих карт буду розповідати, що вас очікуватиме. І в кінці дістану одну карту, карту пораду, як, ну, такий орієнтир, на що вам потрібно, на що колода хоче звернути вашу увагу. Якщо цю карту, можливо, ми вже бачили в якомусь тижні, то саме на цю конкретну ситуацію і на цей тиждень потрібно, знаєте, так придивитися. Перетасовую колоду, дістаю першу карту на перший тиждень для вас, стрільці. Хоп. Паж Пентаклів. Якісь нові починання, нова робота, нові перспективи. Це карта такої трошечки творчості. Можливо, ви там, не знаю, намалюєте бізнес-план, захочете отримати там грант <laughs> або щось в цьому дусі. Але це такі якісь, знаєте, така карта творчості, карта натхнення до от саме таких матеріальних або нематеріальних цінностей, в принципі, також може бути. Можливо, ви захочете піти на якісь курси там творчості, або на курси там збереження заробітку. Ну, щось на курси економії. Друга карта на перший тиждень. Паж жезлів, два пажі. Цікаво, щось абсолютно нове буде у вас, дорогі стрільці. Мені здається, це у багатьох якась нова робота, нові знайомства, нові задачі. Ну, вересень — це завжди такий початок, знаєте, ну, у когось, до речі, може навчання розпочатися чомусь новому. Так, і хочеться третю карту все ж таки дістати. Що ж це таке починання? Справедливість. Старший аркан. <clears throat> Ну, карта такої юриспруденції, я думаю, що да, хтось там розпочне новий бізнес, його треба буде там починати оформлювати, хтось піде на роботу, і потрібно буде працевлаштовуватися, оформлювати документи, надавати їх, щось, або вирішення якихось таких нюансів, можливо, там, не знаю, відкрити депозит, да, в банку або рахунок. Ну, якісь такі цікаві ідеї. Другий тиждень.
Перша карта. Сімка кубків, карта ілюзій. Коли будуть такі, можливо, знаєте, карта вибору, коли багато варіантів або ж багато пропозицій, але це все якось воно не те, це, знаєте, ілюзії. Можливо, ви в деяких випадках будете, знаєте, думати, ось-ось, начебто це воно, але насправді це така карта трошечки такої, як це сказати, пелени перед очима. Давайте одразу другу карту. Імператриця. Ну, в поєднанні, можливо, це, що заради комфорту ви там будете обирати, не знаю, нові меблі в будинок, оновити гардероб, можливо, тут в цьому контексті. Можливо, тут навіть не ілюзії, а саме от як вибір. Тобто багато варіантів, і ви не знаєте, на якому варіанті зупинитися. Може й таке. Але комфортно будете себе почувати по імператриці, або може вказувати жінку досить таку, ну, дорослішу, або ж там ваша мама, бабуся, старша сестра. Щось, можливо, з цією особою, знаєте, будуть пов'язані якісь такі ілюзії. Третій тиждень. Карта Башня. Це багато людей трактують її як щось таке незрозуміле, але це карта таких несподіваних перемін, якщо я правильно <laughs> сказав, несподіванки якоїсь, коли ви, знаєте, все з голови на ноги перевернеться, зміняться абсолютно обставини, зміняться світогляд, якісь, можливо, там оточення, можливо, там це якась поїздка кудись, і ви якось були до неї не готові. Ну, щось таке, як, знаєте, грім на голову. Королева Пентаклів випадає в нас до пари з башнею. Ну, тут якось, наче, щось, можливо, буде пов'язане там з фінансовою сферою, або ж там цінностями нематеріальними, тобто там, не знаю, якась, знаєте, можливо, конфліктна ситуація. Ви її не очікували просто, знаєте, звідки. Можливо, хочеться тут третю дістати карту. Знову таки може вказувати на жінку. Не обов'язково це ви, або там, якщо ви чоловік, то, ну, якась жіноча роль буде присутня.
Шістка кубків. Ну, тут конкретно йде те, що хтось, може, несподівано отримує пропозицію піти на побачення або кудись там запросять, не знаю, в подорож. Але якісь такі приємна карта ностальгії, коли, можливо, вам захочеться поїхати в ті місця, де ви давно не були, і відвідати їх повторно. Карта компліментів, карта такої трошечки краси, вона схожа з імператрицею, так по вайбу, але тут про двох таких людей, про якусь таку загальну картину. Якісь приємності. Можливо, просто отримати комплімент або ж там букет вам подарують. Четвертий тиждень. Або ви захочете комусь подарувати. І для вас це буде так неочікувано. Перша карта четвертий тиждень. Колесо долі. Карта, ну, в багатьох випадках за рахунок того, що це колесо, то це поїздки, якісь там тури. Якщо ж говорити про якісь перспективи, то це може, знаєте, бути якісь доленосні такі кроки, які будуть вас супроводжувати. Щось потрібно буде так конкретно прийняти рішення для того, щоб... І ви будете розуміти, що ці рішення, які ви там будете приймати наприкінці вересня, що вони вплинуть на подальшу вашу там історію. Друга карта на четвертий тиждень. І це вісімка жезлів. І ці рішення потрібно буде приймати досить швидко. Скоріше за все, це карта такої дії, швидкості і такої, знаєте, ну, це може бути і короткочасна перспектива, в принципі. Короткочасна перспектива. Давайте третю ще дістану карту на четвертий тиждень. Цікаво. Що ж це? Ой. Карта місяць. Це карта страхів, таких, знаєте, невпевненості, я б сказав би, або коли незрозуміло, як діяти далі. Тобто така трошечки, от, знаєте, коли будуть незрозуміла загальна картина, незрозуміло, що ж робити далі, як діяти далі, але, ну, це буде якась така короткочасна ситуація, яка вона досить важлива, і воно вказує на те, що щось там так треба буде подумати. Тому тут головне не згубитися, бо це і нічна карта, можливо, ну, можливо, тривала дорога, подорож, в принципі, те, що я казав по колесу долі.
Щось, якась тривала така подорож, нічна, може, будете там переїжджати кудись вночі. Цікаво, цікаво. Обов'язково напишіть наприкінці вересня, якщо не забудете, фідбек, <laughs> як у вас програлися ці карти. Так, і карти я всі доєднав до основної колоди, перетасовую їх. І тепер дістаю для вас одну карту, пораду, на що вам потрібно звернути увагу в вересні. Рицарь мечів, одразу ще одну дістану, вона тут поруч, і башня. Бачите, рицарі мечів нас вказують на швидкість прийняття там рішень, на якусь новину. А башню ми з вами бачили, це, по-моєму, чи другий, чи третій тиждень у вас був. І тут прям щось кардинально змінить ваше життя, можливо, навіть. Або якісь там, знаєте, дії, які вам потрібні будуть, потрібно буде зробити. Ви навіть не очікували, що вам потрібно буде це колись робити. <laughs> Можливо, щось таке. Але у багатьох очікуються досить великі зміни. Тому бажаю вам тільки успіхів у всіх ваших починаннях. Будьте готові до кардинальних змін у вашому житті. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі обов'язково, мені дуже приємно їх читати. І до зустрічі у наступних відео.